Петров, Кременчуцькі новини.
Відомий вокальний гурт, українська співачка та майстрині. Сьогодні у День Незалежності України погасили марки на конвертах видатних кременчужан. Більше про це у наступному сюжеті.
Асоціація філателістів Кременчука продовжує чудову традицію закарбовування у літописі міста видатних особистостей, видатних колективів Кременчука на конвертах. І сьогодні, у День Незалежності України, відбулось погашення марки на власному конверті народного аматорського вокального гурту «Крила» Кременчуцького льотного коледжу.
Асоціація філателістів Кременчука оце продовжує цю серію, що ми зробили видатні особистості, видатні колективи Кременчука. Почали ми ансамбль пісні танці «Славутич», духовий оркестр, потім ансамбль Дармаша, Люди Ніколюк, Люстерко. І оце пані Тетяни, народний самодіяльний колектив аматорський «Крила». Це такі колективи, які заслужують, щоб бути на конвертах в історії. Да, і оце ми на День Незалежності запропонували і зробили дизайн. Пані Тетяна сама дизайн зробила, і ми це зробили таке погашення.
Ці діти е, наскільки талановиті, що Кременчуччина не залишилась осторонь і запропонувала спілка філателістів зробити персональний конверт такого колективу, який, який знає не тільки наше місто, все, а і на Полтавщині, і далі завдяки фестивалям, конкурсам всеукраїнським, міжнародним, яких у нас безліч, перемоги, гран-прі. Цей конверт, він не тільки у них буде зберігатися на згадку, цей конверт буде зберігатися в краєзнавчому міс-, нашому міському музеї.
За популяризацію української музики та вагомий внесок у культуру погасили сьогодні марку і на конверті української співачки, композиторки та фольклористки Анни Булат.
Це для мене теж така честь. І я думаю, що мій, моя місія тут – це розвивати українську культуру, розвивати український фольклор в незалежності, де це в Україні, не в Україні. Тобто моя місія – це показати, яка різнобарвна та гарна наша культура, наша музика. Тобто показати це всьому світу. І я дуже рада, що мене удостоїли такої честі.